Ось такі бірюльки, в цьому випадку чайний сервіз. І е, суть в тому, що насипаються ці бірюльки на одну кучку, і треба, не поворухнувши е, інших е, частин, е, забрати щось з цього чайного сервізу. Для цього є, наприклад, спеціальний крючечок, можна пальцями, можна крючечком. Тут на бірюльках є такі дирочки на деяких е, е, речах.
Мгм.
Є дирочки, щоб можна було крючком цим забрати. Ось. Ну і виграє той, хто більше, той, той, у кого поворухнулася, наприклад, одна з детальок, той пропуск передає хід наступному гравцю і виграє той, хто назбирає більше е, деталок з чайного цього сервізу. Могли грати, е, якщо грали там з паличок, соломинок, суть була та сама, теж не можна було поворухнути.
Мгм.